Страшно, а вдруг упаде на голову і розіб'є голову дитині чи мені. Ну, хто за це буде відповідати? Ніхто.
Помічали, на сходах валяється штукатурка. Вона ж може у людей на голові опинитися, не тільки ж на сходах.
Так полтавці реагують на стан підземного переходу на перехресті вулиць Європейської та Шевченка у Полтаві. Люди б'ють на сполох. Зі стелі тут почала відпадати шпаклівка. І найбільше бояться, що уламки можуть травмувати пішоходів, як дорослих, так і дітей. Пані Інна Іванівна ділиться, проходить цим переходом щодня. Та каже, навіть якщо великі шматки не впадуть, сама по собі пилюка від шпаклівки може шкодити здоров'ю.
Я не думаю, що плита на голову, звісно, впаде комусь, але це, опять же, таке захворювання дихальних шляхів, це, як медик вам говорю, алергічні реакції, тому що це хімічні речовини, там штукатурка, це ж всякі барвники.
Та проблеми зі стелею тут не єдині. Перехожі скаржаться, в кількох місцях на підлозі деформувалося покриття. Плитка відійшла і утворилося підвищення, через яке легко перечепитися.
Обсипається, вона ж на голову може попасти. А там, як стара людина, там же ж мають перечіпатися, там, де то піднявся пол. Ремонт же ж, мабуть, треба робити.
Та й ці проблеми не кінець списку, додає власниця одного з магазинів у підземному переході Альона. Каже, під час дощів вода стікає стінами, затікає під гіпсокартон та підтоплює торговельні приміщення. А тепер до вологи додалося й постійне прибирання обваленої шпаклівки.
Весь час, тільки пройде дощ, сніг, все тає, весь час я вимакую тут воду. Ці тряпкам вже 4 роки. Боюсь, що піде в магазин і затопить мене весь товар. По стіні ще в самому магазині у нас зашито гіпсокартоном, під гіпсокартоном тече, постійно капає вода. Це так всюди тут. Це все опадає, як бачите. Тут все время я замітаю це все, що опадає.
Щоб дізнатися, чи планують привести підземний перехід на перехресті вулиць Європейської та Шевченка до ладу, ми подали інформаційний запит до Полтавського КТП 1628, яке займається його утриманням. Чекаємо на офіційні коментарі.